Привіт усім! Ви дивитесь телепроєкт «ТВОРЦІ». І сьогодні ми вам покажемо модні події, поспілкуємося з талановитими людьми і зануримося у світ яскравих емоцій та вражень.
Кожен сюжет – це окрема історія, яка надихає, дивує та об'єднує. Рушаймо разом з нами у цю захопливу мандрівку.
Перший сюжет перенесе нас у мальовниче місце – Парк історії Землі, де сучасність зустрілася з історією. Творці відвідали захід West Fashion Day, де відбулися покази колекцій з українськими мотивами у поєднанні з сучасністю. А ще навіть дощ не зупинив цю красу. Увага на екран!
Привіт, друзі! Сьогодні творці в самому серці української моди та культури.
Ми у Парку історії Землі, де проходить унікальна подія від модельної агенції D-Models під керівництвом Діани Машталір.
Тут зібралися етнобренди з усієї України, щоб представити свої колекції. А ще музика, благодійність та неймовірна атмосфера.
Давайте пошукаємо організаторку. Пані Діано, розкажіть, як прийшла ідея створити такий захід, який поєднує культуру, мистецтво, благодійність та людей, які люблять Україну та все українське?
Е, Дуже дякую за питання. І ця ідея в мені жила вже дуже давно, дуже багато років, тому що моя школа існує шість років, і, напевно, з існування моєї школи зародилася ідея створити показ. З часом ця ідея стала е, більш масштабнішою в моїй голові, і вона сьогодні, е, її видно тут. Три місяці тому я вирішила, що це буде саме етнопоказ, тому що мені дуже близька ця культура, мені дуже подобаються ці етнокостюми, і дуже хочеться передати цю всю атмосферу, незважаючи на дощ, незважаючи на погодні обставини, тому що це нас не має зупиняти, як нас не зупиняє війна, як нас не зупиняють е, всі інші жахливі речі, які відбуваються в нашій країні. І я щиро сподіваюся, що всі люди, які знаходяться тут сьогодні, відчують нашу атмосферу.
Ви показуєте красу етностилю і цим підтримуєте наших захисників. А що було найскладнішим у підготовці?
Е, найскладнішим у підготовці, напевно, було скласти ці пазлики, тому що ідея була, але потрібно все було сформувати в одну загальну картинку, зібрати велику команду людей, тому що в нас є багато підрядників, у нас є дуже багато наших волонтерів, дизайнери, партнери. І це все просто неймовірна кількість людей, яких потрібно було зібрати в одне, і щоб сьогодні це відбулося. І я їм неймовірно вдячна за те, що вони разом зі мною і з нами всіма підтримують нашу культуру.
Етнічні мотиви, сучасний крій і бездоганний стиль. Українська мода, яка підкорює серця. Спробуємо задати декілька запитань самим моделям. Це особливий досвід дефілювати на такому подіумі у такому вбранні. А як ви ставитесь до вишиванок у повсякденному житті?
Вишиванки ставлюсь дуже добре, завжди стилізую їх в повсякденному житті та надихаю інших.
Скільки років займаєтесь моделінгом і що очікуєте від даного заходу?
Моделінгом займаюся менше року, а від даної події очікую крутих образів та неймовірних емоцій.
Вечір продовжується яскравими виступами, а ми зараз поговоримо одним із дизайнерів. Який бренд ви представляєте та що надихає його створювати?
Ми представляємо бренд «Везел», і ми дизайнери та засновниці Тетяна Ємчура і Юлія Чопот. Нас надихають.
Ми бренд одягу, який створює, створює речі з етномотивами. Нас надихає природа, надихає культура та мистецтво нашої країни.
Саме зараз ми будемо показувати колекцію «Душа землі», яка ми поєднуємо сучасний дизайн з українські, з українською культурою. З...
Взагалі елементи, які ми використовуємо, це є традиційні елементи українського одягу, які інтерпретуються в сучасність, а також є тісний зв'язок з природою. Використовуємо елементи природи. От.
Особ... Я ще дещо хотіла сказати. Дивіться, особливості нашого бренду також є ручне оздоблення. Ми запатентували техніку оздоблення валяння вовною з художнім пришиванням. І запрошую вам передивитися нашу колекцію.
Вечір продовжився яскравим виступом гурту «Каднай», який зарядив гостей драйвом та танцями.
Розбивають солони, чи то сльозами краще море. Ніхто не сниться більш нікому, і ми станемо тишею.
Сьогодні ми побачили, як мода, музика та благодійність можуть об'єднати людей.
Дякуємо організаторам та всім учасникам за цей особливий вечір у Парку історії Землі.
З вами були журналісти творців. Робіть добро і любіть українське. Па-па!
А тепер настав час нашої рубрики «Наголос на українське», у якій ми досліджуємо наше рідне.
Ми впевнені, що бути українцем – це гордість. І саме тому готові говорити про це відкрито, особливо на вулицях нашого міста.
Давайте разом подивимося, що нам вдалося дізнатись.
Усім привіт! Це наша рубрика «Наголос на українське». І ми знову на вулицях міста.
І сьогодні хочемо дізнатися, що для вас означає українська мова та культура.
Будемо питати перехожих про слова, книжки, пісні і навіть про сучасних письменників.
Поїхали!
Що для вас означає бути українцем?
Серйозне питання. Бути відповідальним, відповідальним за зміни, відповідальним за те, що відбувається в моєму житті і в житті тих, кого, хто мене оточує. Змінювати, робити те, те, що я можу, на благо України, на благо нашої нації, підтримувати військо, робити соціальні проекти, підтримувати ветеранів.
Це бути, любити свою батьківщину, любити землю, на якій ти живеш, і пишатися тим, що ти можеш знаходитися на цій чудовій землі.
Це розмовляти державною мовою і захоплюватись цінними культурами нашої України.
Напевно, культура, душевність і ось цей вайб, душа нації така.
Українська мова іноді любить підкидати несподіванки. Перевіримо, чи правильно ви ставите наголос. Який правильний наголос у слові? Каталог чи каталог?
Каталог. Каталог.
Як правильно? Каталог чи каталог?
Е, напевно, каталог.
Який правильний наголос? Феномен чи феномен?
Феномен.
Феномен.
Який правильний наголос у слові феномен чи феномен?
Е, феномен.
Хто сказав фразу «Чужому научайтесь, а свого не цурайтесь»?
Тарас Шевченко.
Це точно сказав поет. сто відсотків. І це, напевно, або Шевченко, або Франко. Але я схиляюсь до Шевченка більше.
Хто сказав «Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово»?
Це заспівав гурт «Калуш».
Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
А, е, група «Калуш».
Ми ще раз переконались, що українська мова і культура – це невичерпне джерело сили.
А любити Україну означає знати і берегти своє.
З вами була рубрика «Наголос на українське». Побачимось зовсім скоро. Па-па!
Ну і на фінал ми перенесемося до столиці України, міста Києва.
Саме тут відбувся масштабний модний захід «NOVA ART FASHION SHOW».
Подіум просто неба, покази навколо басейну та драйвова музика відомих артистів. Усе це створило неймовірну атмосферу.
Нашим журналістам пощастило побачити захід зсередини, поспілкуватися з організаторами, учасниками і навіть стати частиною модного показу.
Дивіться та відчувайте цю енергію разом з нами.
Привіт! Це телепроєкт «ТВОРЦІ». І сьогодні ми в центрі нашої країни, в самому серці моди та мистецтв на NOVA ART FASHION SHOW.
Тут зібралися моделі, артисти та зірки, щоб розпочати осінь красиво та яскраво.
Це не просто свято стилю. Такі заходи допомагають підтримувати українських дизайнерів, розвивати дитячі таланти, а також дарувати неймовірну атмосферу для всіх причетних.
Тож давайте знайдемо організаторів, щоб запитати, що їх надихає розвивати українську моду та дитячі таланти.
Вітаю! Розкажіть, будь ласка, як у вас виникають ідеї створювати такі постановки на різних заходах?
Насправді все зависить від дітей, які а, сьогодні там будуть приймати участь, тому що саме діти мене запалюють, і тоді мені хочеться щось створити. І по-друге, це залежить від колекції, яку я бачу. Тому хочеться зіграти якусь прикольну, щоб сьогодні всі наслаждались та кайфували на подіумі.
Як ви вважаєте, наскільки зараз потрібна підтримка українських дизайнерів, розвитку дітей і створення можливостей для їхнього майбутнього?
Я є режисером цього заходу, тому так як я тут, то я дійсно вважаю, що це мега важливо, тому що і дітки, і дизайнери, і всі люди, які задіяні в цілому в цьому заході, вони роблять велику благодійну мету, про яку ми тут говоримо весь час, і це дійсно важливо. Ми здійснюємо мрії дітей, які хочуть, які мріють сюди потрапити. Ми здійснюємо мрії дизайнерів, які відшивають це. Я вважаю, що такі заходи дійсно рухають індустрію і не дають їй е, зникнути, і от, щоб все було добре. І дійсно от такими заходами ми наближаємо, я думаю, І перемогу, і тримаємо країну, і робимо якусь хорошу справу.
Організатори поділились своїм натхненням. А тепер давайте запитаємо моделей, що вони відчувають перед виходом на подіум. Привіт! Який ти бренд сьогодні представляєш?
Gulfo Kids. Я трішки хвилююся, але я впевнена, що у нашої команди все вийде. Яку модельну школу ти відвідуєш і які у тебе враження від цього фешн-шоу? Я відвідую модельну школу Топ Академії. А від цього фешн-шоу у мене просто фантастичні враження.
Вас раді вітати на NOVA ART FASHION SHOW Open Air. Мене звуть Слава Дьомін.
Що для вас означає бути частинкою цього свята?
Це кльово. Це, по-перше, це означає, що у нас в Україні продовжуються такі класні події навіть такий час, і що діти можуть отримати кайф, і батьки можуть теж отримати задоволення, дивлячись на своїх красивих діток. І що ви отак от можете стояти з бейджиком преса і брати інтерв'ю.
Чи подобається тобі на таких заходах виступати?
Так, звісно, дуже подобається.
Яке у тебе враження після виступу на Євробаченні?
Все було дуже класно. Мені прямо, я так була рада і, ну, просто клас.
А що ти очікуєш після цього?
Я очікую, те, що буде багато праці, те, що і все, що буде добре.
А зараз на сцені буде виступати неймовірна KOLA, її пісні надихають тисячі слухачів. І сьогодні вона дарує нам особливий виступ «Просто неба».
Хтось так не зовсім, а хтось так хоче напитись. А, ціну, цінувати, цінувати життя. Ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку. Ціну, цінувати, цінувати тих, хто поруч, і вгору, а не лише на зупинці. Ціну, цінувати, цінувати життя. Ціну, ціну, цінувати кожну хвилинку. Цінувати завжди та гори. І на дворі.
Це був захід, який довів, що українська мода живе та розвивається.
Такі події показують, що краса та творчість здатні об'єднувати людей та дарувати надію на найкраще майбутнє.
З вами були творці. До нових зустрічей. Па-па!
Сьогодні ми поділилися з вами історіями, які мають один сенс – це любов до України та бажання змінювати світ на краще.
Від унікального етностилю у нашому місті до масштабного шоу у столиці. А ще щирих слів людей, які цінують свою культуру та коріння.
Це ще раз доводить, що українська мода, культура та мистецтво мають велике майбутнє, якщо ми разом будемо їх розвивати.
З вами були творці. До наступних зустрічей. Па-па!
Па-па!